Добрий день, дорогі друзі. Мене звати Юля Сущенка, я журналістка видання «Одеське життя». І сьогодні ми в прямому ефірі завітали, ну, в дуже таке цікаве, незвичне місце, яке називається Лямпа дегустаційна. Це, бачите, такий дуже затишна зала, де буде проходити вечір дунайського оселедця. Ви ж знаєте, що зараз сезон дунайського оселедця, а на базарах бум, господині шукають найсвіжішу, найжирнішу дунаєчку, думають, що з неї приготувати. І ось, е, таку дружню вечерю, такі посиденьки ми вирішили разом з друзями і організувати. І трошки залаштунки цього заходу я вас зараз і проведу. Звісно, люди ще не прийшли, ми готуємось прямо зараз до зустрічі гостей. Ми готуємо страви із Дунайки, яких сьогодні буде декілька. Можливо, щось вам теж стане у нагоді, і ви подумаєте, приготуєте щось сьогодні на вечерю також із Дунайки. А, ну, давайте спочатку розберемо, що таке Дунайка. Да? Дунайка – це е, оселедець, морський оселедець, який е, дуже довго спав всю зиму, зимував десь глибоко під водою. А коли е, почалася весна, е, водичка трошки в море, в морі потеплішала, е, Дунаєчка, цей оселедець, проснувся. А що далі? Далі це період розмноження, да, наступає. А, а розмножується цей дунайський оселедець якраз не в морі, а в річці. І на його, скажімо так, він зустрічає, це Дунай. В Дунай він заходить перше на початку березня, наприкінці березня, вибачте, на початку квітня. Він ще такий зголоднілий, він дуже багато їсть водоростей, саме тих водоростей, які придають м'ясу Дунайки ось цього неповторного аромату, якого риби в світі. А, і цей оселедець, він так от кожного року це ем, інші дати. Тут немає, да, там, що з першого травня наступає період нересту. Іноді це буває всередині квітня, іноді буває це на, на початку травня, по-різному. А зараз сезон вилову ем, відкри-, е, рибаки можуть е, купити е, спеціальні ліцензії, і вони е, виловлюють цей оселедець і привозять його до нас, відправляють на базари. А, що ми готуємо з Дунайки? А, ось е, мною тут є моя е, партнерка Ольга м, а, Кл- Клименко. Е, Вона сама родом а, з Бессарабії. Е, Саме за О- Ольгіними рецептами, за її родинними рецептами ми готуємо сьогоднішні наші страви. Оля, давай е, от трошки розкажемо нашим глядачам, що ми готуємо.
Я, я хочу додати, що Приморського в Бессарабії три, е, Приморське саме, яке знаходиться е, біля Вілко, Вилкового, е, близько кілометрів. Тобто, ну, майже Вилково, то е, не те. Е, Що
Що ми сьогодні от будемо готувати?
у нас декілька страв. Е, У нас копчене, е, копчений оселедець. Ми зробили ем, форшмак е, з дунайського оселедця. Е, можна, це копчений оселедець.
Ось зараз я покажу. Ось це, це копчений оселедець. Ми його просто
Нам, нам сьогодні передали саме з Вилкового, він не щ- ну, вчора, позавчора скопчений, тобто саме свіженький. Форшмак, е, ну, кажучи, що у нас в родині, ну, тобто у Липовані вони ро-, вони не роблять е, форшмак. У нас е, першу дунайку їдять, е, як завжди, е, першу їдять відварену або е, слабосолону, ну, копчену. Форшмак ми це просто з Юлією вирішили так популяризувати по Одесі. Далі є такі канапки, канапки з малосолоного оселедця із маринованим, маринованою на такому хлібчику, крафтику.
з хроном. Да?
Да, з, е,
Ми хліб приправили хроном, зверху поклали от, філе оселедця.
так, філе, філе оселедця, ну, ну, до речі, я, це такий важливий момент, що зробити філе оселедця не так уж і легко, як з океанічного оселедця. З дунайського робиться гораздо, ну, важче, тому що там, ну, більш плотніше, так, м'ясо більш плотніше, тому кісточки дуже важко виділяються від м'яса.
Ну так, да, м'ясо.
Ну, от ми трохи позаморочилися, <laughs> насправді, з тим. Ну, то так.
Ну і у нас будуть ще дві е, гарячі страви. Одна – це гаряча закуска, ось саме от, е,
Так, гаряча закуска у нас буде котлети з оселедця. Так робили в Вилково, так робила моя бабуся, і ми вирішили теж спробувати. Але ж все ж таки ми в цієї книги дізналися, і, ну, щоб встановити, там є такий рецепт, і ми саме по цьому рецепту там робили котлети з оселедця.
А от котлети, о, ще у нас буде дуже цікава страва. Я знаю, що ну, навіть в сучасних ресторанах її майже ніде не скуштуєш, тому що не скуштуєш.
Ну, котлети теж ніде не скушту-, не скуштуєш, так, з Дунайки.
А що стосується Дунайка, у нас запечена в виноградному листі. Я вперше її спробувала в Ізмаїлі, в теж в моїй такі липованки, <laughs> де вона власниця там винного льоху, і вона отак от проекспериментувала і зробила запечену дунайку в виноградному листі. Ну, це було дуже смачно, і ми вирішили з, з Юлією спробувати теж такий от, е, бренд.
Варіант.
Я сподіваюся, що це вийде смачно.
Мгм.
І ми здивуємо сьогодні наших гостей.
Ну, так, ми минулого року вже проводили подібну вечерю, тоді ми смажили дунайку в кукурузній муці, в борошно кукурузному, а, і відварювали, і...
І в минулому році у нас було дуже цікаво, тому що була разом моя мама, а вона, вона справжня липованка, вона е, готувала це, і у нас був тут такий цікавий рецепт, е, який готується лише, е, лише в тих краях, де виловлюються оселедиці.
Так.
Тобто о, смажена, смажена оселедиці з тушкованою капустою, е, ну, солоною тушкованою капустою, квашеною.
Так.
Е, ну, це було надзвичайно. Я пам'ятаю ті відгуки наших гостей, тому що вони вперше спробували цю страву. До речі, в цій книзі вона теж описується, тобто виключно аутентична, унікальна, ну, така от специфічна така страва, що ніхто ніде не робить, навіть в Ізмаїлі.
Мгм. Мгм.
<laughs> Так.
Дякую тобі, Оля. Я знаю, вз-, у нас вже там декілька хвилин залишається до приходу гостей. Ми продовжуємо готуватися. А я ще трошки розкажу, що, а, до цих страв ми підготували ще вина. А, Диня цього, е, льоху, е, Олена Шушпанова, сомельє, вона підібрала, е, під кожну страву окреме вино. Ну і, звісно, у нас буде, наші гості ще не знають, але ми їм підготували сюрприз. У нас буде вино безпосередньо з Вилкового, це Новак, е, такий культовий, е, сорт, е, культовий виноград, який про-, е, росте виключно на, а, м, Дунайських островах, е, і, е, м, вздовж берега Дунаю, і лише там, е, е, виробляють таке, е, дуже ароматне, запашне вино, е, як, як, е, з ароматом, е, полуниці. Е, ну, ми, е, не, е, зупиняємося лише на їжі, да, тому що спочатку, е, наша перша частина це буде така, ну, скажімо так, теоретична, да, Це буде е, історія історії про оселедця, тому що оселедець – це дійсно така культова риба, яка в багатьох державах була таким е, драйвером економіки. І зараз, ну, от, що стосується Вилківського району, нашої от Придунайської Бессарабії, люди рік чекають, поки піде Дунайка, тому що от ці декілька місяців вони далі кормлять, можна сказати, майже весь рік. І, звісно, ми повернемося ще й до нашої історії, тому що колись, ну, зараз у Вилковому був рибний завод, на якому виробляли безліч всяких рибних консервів, в тому числі закатували навіть чорну ікру. І от в мене є така невеличка колекція, баночка. От бачите, от таких от в радянський період були такі банки, в яких складали оцей дунайський оселедець, саме от Дунайка. Чому, правда, тут нарисовані такі, це невідомо науці, але, можливо, ми колись це розкопаємо, чому саме такі зображення. А, ну, ось от така у нас подія. Я думаю, що якщо буде все добре, якщо не закриють наш Дунай, якщо рибалки зможуть виходити на воду, ми зможемо ще повторити такий вечір, можливо, наприкінці квітня, десь двадцять восьмого, подивимося, як там воно все буде. От, я е, дуже дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було е, цікаво, трошки корисно, і ви обов'язково ваш вечір або завтрашній день присвятите такому нашому місцевому смаколику, як Дунайка. І треба пам'ятати, що наша земля багата на безліч таких неповторних локальних смаколиків, яких ми не знайдемо більше ніде в світі. З вами була Юлія Сущенко, з вами було «Одеське життя». Ми були в прямому ефірі. І сподіваюся, що наш вечір сьогоднішній і ваш також буде тихим, спокійним і затишним. Дуже вам дякуємо і до зустрічі в ефірах.